З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас в огляді Subaru Crosstrek дві тисячі дев'ятнадцятий рік, комплектація Limited, пригнаний зі штатів, моїх партнерів автомобіль. Перед і права сторона були пошкоджені. Зараз про неї розкажу, пристебніться, поїхали. Дивіться, пробіг у нас дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, двигун тут двохлітровий, вже з безпосереднім вприском. По витратам пального десь дев'ять-десять літрів по місту. Зараз на бортовику ви побачите вісім з половиною в змішаному режимі так. По пошкодженню була у нас, виходить, правий верхній кут, поміняна повністю морда, капот, крила, фари бушні оригінальні, бампер, ну все інше нове, фари бушні оригінальні, тільки леди стоять. Капот алюмінієвий, до речі. Тут корпус повітряного фільтра мінявся, ну передня панель, підсилювач бампера, радіатори. Лонжерони майже не торкались, їх не рихтували, нічого. Вони були десь на п'ять міліметрів трошечки сунуті, їх трошечки поправили і все. Новий акумулятор, новий ремінь і ролик поміняні теж. Гума нова поставлена, бо вона була правою стороною прочосана, ви зараз побачите це на аукціоні. Нова зимова гума стоїть. Ця двері трошечки рихтувалась, отут от була десь е, прочосик, м'ятинка її зробили. Ця двері замінена на оригінальну з донора. І трошечки тут десь на арці, ось тут і ось тут були незначні на сапожку е, прим'ятини, вона рихтувалась, робилась у цьому пройомі. Все інше, в принципі, в заводському зафарбленні, перехід тільки на передню дверку зроблений. два літра двигун, варіатор, повний привід. Все це надійно в Subaru і без зауважень. В двигуні також поміняна олива, фільтр масляний, фільтр повітряний, звісно. Тут наче все, рухаємося далі. По лакофарбовому покриттю пройдусь, подивлюсь, що по зауваженням. Тут бачив на стоечці маленьке, цяточка є, підфарбована вона. В цілому вона, в принципі, вся охайна. Ще одну дрібничку тут знайшов. Бачите, м'ятинка така на задній дверці. Ну і то начебто все. В принципі, все іншому охайно. Йдемо всередину. Комплектація у нас сенсорний безключовий доступ, підігріви дзеркал є. Так, шкіряний салон чорного кольору з такою симпотною строчкою, стрічкою, з перфорацією шкіра. Прикольно виглядає, все досить гідно. Рік чистий в неї дев'ятнадцятий, дев'ятий місяць. Електропривід сидіння. Музичка у нас преміум Harman Kardon. Це дуже прикольна штучка. Звучить як слід. Склопідйомники чотири, передні з авторежимами, електродзеркала. S R H Off – це у нас функція, яка при оберті керма вліво-ліво, вправо-вправо туманку вмикає. Яскравість приладів. Монітори сліпих зон, вони у нас так в дзеркалах тут розположені. Система стабілізації вимикається. Шкіряне кермо, кермо досить охайне.
Є датчик світла у нас, є протитуманки, є підрульові пелюстки. Управління мультимедією hands-free, і звідси оцей бортовий комп'ютер великий на екрані, там на величкому ми можемо лістати. Hands-free. Тут клавіші у нас оцей бортовий комп'ютер лістають. Датчики шин, до речі, ви можете бачити, тут є. От витрати пального зараз на дану мить вісім і шість літра. Тут так само ми можемо це бачити. Зараз покажу. Ну де ж ти? Ось о. Тут наче все. Тепер кнопочка старт-стоп, звісно. Тут клімат-контроль у нас однозонний. Мультимедіа з камерою заднього виду. З Rear Auto Brake є парктроніки. Rear Auto Brake – це коли ми намагаємось наїхати на якийсь предмет, машина буде зупинятися автоматично, щоб не дати нам наїхати. Проекція також є. Мультимедіа з Bluetooth, з ю ес бі, з hands-free, а також CarPlay і Android Auto тут вже є. Через шнурок можна під'єднуватись. Круїз-контроль у нас адаптивний. З радарами, все це стеження за смугою руху, дальність до попереду йдучого транспорту, ось так він виставляється, бачите, отут от я покажу, щоб було видно. От ми можемо смугу включати, виключати. Це дві камери в три де-зображенні, ця система називається ай ес ай, за рахунок неї працює і адаптивний круїз, і пасивний захист, тобто, щоб ми не наїхали на пішохода, на автомобіль, вона буде нас інформувати і навіть зупиняти автомобіль, щоб забезпечити нашу безпеку. Так, є. А тепер у нас є підігріви передніх сидінь і є функція X-Mode. Вона нам допомагає на ускладнених умовах, щоб ми дурниць не робили, скажімо так, зайвих різких гальмувань чи пришвидшень, буксувань і так далі. Вона розумно це робить, дуже допомагає в складних умовах, користувався, знаю, задоволений. Ну і окрім драйва, в нас є, звісно, механічний режим, який ми можемо пелюстками обирати швидкості, самі лістати і клацати. Пробіг ось дев'яносто п'ять тисяч кілометрів на дану мить. По безпеці тут спрацьовувало кермо, коліна і дві штори. Партнери безпеку відновлювали, безпека має бути вся справна, ви це можете перевіряти, ми вам в цьому не відмовимо. Зріст в мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу на задньому ряду сидінь. Сиджу сам за собою, ноги в мене вільно рухаються, а це дуже круто, якщо такий показник є в автомобілі з моїм ростом. Так що тут зауважень немає, тверда п'ятірка, це для свого класу дуже круто. Є підлокітник, є два підстаканника, височенький, зручний. Ну і все прикольно і добре тут. Супер. Багажничок тут в нас для Америки рідкість, є шторка. У нас є гумовий оригінальний килим субарівський, бачите, який прикольний, зручний. Підіймаємо, тут полиця. І під полицею все як має бути в заводі. Домкрат, балонник є, і рукоятка, вон, бачу, є. Крючок єдине, що його не було, його доклали. Ну і ось так. Багажник, я вам так скажу, що в принципі досить непоганий. Понятно, що це не аутбек. Підлога майже рівна он стає, коли ми складаємо спинку. Ну, він тут є, в принципі, непоганий. Зауваження. З точки зору розвалу він тут робився, перевірявся, все добре, і зауважень ніяких нема. Ще, до речі, Вся книжка, ну, ще бачите, все тут упаковано в целофані, навіть не відчинялась. Що стосовно реєстрації автомобіля, він розмитнений на фірму, в Україні вже розмитнений. Єдине, що реєстрація перша буде на вас виписуватись договір купівлі-продажу від фірми, і на вас будете ставитись на облік автомобіль. Переваги плюс для вас лише в тому, що ви будете першим власником в Україні. Якщо ми розмитнюємо на фізичну особу, то ви стаєте вже другим автоматично. А так ви будете першим власником в Україні. Це, ну, такий, скажімо, плюс. Єдиний мінус, що пару днів плюс-мінус це треба чекати договору для того, щоб зареєструвати автомобіль. Якщо ви наважитесь його купити, то це треба буде почекати. Ну, практика в нас вся вже, скажімо так, відточена багато роками, все буде добре. Що стосовно того, як ці автомобілі їдуть, їдуть вони прекрасно і тихо, і м'яко, і комфортно. Я завжди всім кажу, що це покоління вже нове неможливо порівняти з попереднім поколінням кростреків. Так само це торкається і Форестерів, і Імпрес. Тобто нове покоління, те, що вони зробили, ну, в даному випадку кростреки пішли з сімнадцятого року, якщо не, да, сімнадцятого, якщо не помиляюсь, зовсім інша машина. По комфорту, по м'якості, по шумоізоляції, по всьому. І прийомісті, що вона набагато, і, ну, цікавіше все. Level, комфорт, відділочні матеріали, вона менш топорна, така тихіша. Набагато кайфовіше вони зробили, шагнули вперед. А зараз як їде ця, перевіримо. Хочу вам продемонструвати, як круїз-контроль ввімкнув, нічого не чіпаючи. Я не торкаюсь педалей, вона сама он їде за попереду ідучими «Жигулями». Я, наприклад, виставлю шістдесят. Вона сама, бачите, дистанцію утримує. І ми спокійненько собі їдемо. Якщо ми будемо намагатись лінію пересекти, бачите, вона нам інформує, що ви робите, типу. Зараз ми стартанемо і спробуємо розгін від нуля до сотні. Рухатись ми будемо вон в ту горочку і в поворот. Але ми це зробимо, як би це не було. І робимо сотню. Приїдемо через трамвайні рейки. На Субаріку це можна робити впевнено. І за рахунок кліренса і профіля шин. Слухаємо. Все абсолютно тихо, ніяких зауважень явно нема. Рулиться вона також непогано. Я тестую. Чудово їде. Так, як має. Ну, я зараз даю трошки в тапку. Вона класно їде. Все чудово. <laughs> Відносно стану, судячи з усього, все кльово. Крострек в цілому, скажімо так, це кросовер з компактними габаритами. Якщо не потрібна вам велика машина, то кросовер чудовий крострек. Крострек, кросовер. <laughs> Звучить. Повний привід постійний. Ваша безпека, в принципі, знаєте, і впевненість на будь-якій, на будь-якому дорожньому покритті. Це теж плюс.
Сучасна крутезна тачка в максимальній комплектації серед кростреків. Так що я, скажу вам так, технічний стан в мене зауважень немає, я всім задоволений. Раджу вам звернути увагу, придивитись, звертайтесь, ми будемо раді вам предоставити на будь-який огляд і перевірки автомобіль, а ви вже, я впевнений, купите і будете щасливі. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто, всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!